Всім привіт, мої хороші! Я з вами зараз балакаю по мікрофону. <laughs> По мікрофону. Потому що, м, ну, трошки дальше сіла і, можливо, ви мене будете погано чути, а так мікрофон взяла і хорошо. Ну, я, знаєте, отак от думала вже е, багато раз, щоб от именно купити мікрофон, такі наушники, знаєте, оце безпроводні, щоб е, просто включив собі і, е, і балакаєш. От, я, звісно, не знаю, як воно буде, якщо я отак от поставлю. Чи буде мене чуть? Ну, я думаю, що буде мене чуть, да? Але мене не буде погано видно. Тому я, мабуть, все-таки все ж таки, навірно, візьму і буду держати його в руках. Е, так, що я хотіла? Е, сьогодні другий день підготовки до Пасхи. До Пасхи. Перший день я там коробочки міняла, оце все. Сьогодні, ну, сьогодні не другий день, сьогодні як другий е, день переріс плавно в третій день, тому що третій, ну це мої так, знаєте, от я так готуюся. Я так готуюся, ніяк не можу підготуватися. Е, Тоже думала щось робити, ну щось я теж нічого такого не робила, зато я зробила. Я вчора думаю, що б його чим таким би, ну не то, що, а діло треба доробити. Я вам зараз ще кое-що скажу. Я вчора дораблювала ось такий ось такий е, кулончик. Отак от його, ну, отак от його чіпляють, в принципі, на, і можна носити. Можна десь на щось, да? Можна машину почепити, і хай буде. Можна так десь почепити, теж буде. Ну, тобто дуже і дуже гарний такий кулончик. Із бісера, ручне ткацтво. Ручне ткацтво. Звісно, камера цього ефекту не передає, як воно блистить і як воно. Та й взагалі, взагалі, бісер камера не може передати так красиво, як воно, ну, на самом деле е, може бути. Не може воно передати. Ну, дуже і дуже класно воно. Звісно, як отак десь світиться, тобто на нього світ, на нього світ падає, то дуже-дуже хорошо, ну, красиво переливається, вообще відтінками золотим, в общем, дуже красиво. І я вчора аж допізна сиділа, оце його робила. Ну, там я ролик, звісно, <laughs> показала. Я показала, як я його робила. В общем, є, да. І Коротке відео. І оце ж я зробила. От. Ну і сьогодні думала, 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 ну так нічого і не додумала, так нічого і не зробила. Щось якесь таке, ну не то, що там настрій там якийсь поганий був, чи що. Ні, все було хорошо, ну просто якось щось таке, знаєте, енергетичне. Ну, по-перше, я е, лазила в Тік-Ток і, і знайшла, знаєте, дуже такого нашого українського м, е, астролога. Я не буду називати, як його звати, в принципі, він там якось так підписаний, інтересно. Я просто боюся, що я неправильно скажу, а потім ще по башки мені надають. Ну, він такий чіткий, він такий, і за такий типаж людини, яка мені дійсно подобається. І в чоловіках, особливо в чоловіках, навірно, да? От такий, оце типаж такий, мабуть. От я довго, знаєте, так шукала, який же ж типаж мені підходить, який типаж мені подобається, який типаж людей мені дуже е, імпонує от, в спілкуванні і взагалі. Ну і, навірно, от я не знаю, звісно, мені різні. Я люблю дуже, по-перше, я дуже люблю таких ще, знаєте, трошки епатажних людей люблю, мені теж нравиться епатажних, наприклад, там такі, як Джонні Депп, да, мені такі нравляться, да. Але що стосується общення, отак от, да, ну, коли я дивлюся оце таку людину, яку я знайшла, то я, звісно, в восторгі от такої. Я не можу, і мені постійно хочеться дивитися, дивитися і слухати таку, таких людей, от такого, знаєте, от, ну, знаючих оцих людей таких, знаєте, інформацію отримувати від таких людей. Дуже. Естественно, я підписалась, ну, естественно, я ж уже не буду підписуватися, конечно, я підписалась на таку на нього. Даже і не тільки в Тіктокі, а ще і на Ютубі знайшла його, ну, там на Ютубі там трошки друга інформація може. Ні, ну, дає таку, ну, не так, як на Тіктокі, конечно, ну, це взагалі. От, і я, знаєте, так трошки заінтересувалася, ну, не, не то, що темою, я цю тему знаю, астрологію я теж хорошо знаю, ну, як хорошо, я знаю астрологію, ознакомилася, і курси проходила астрологічні, проходила. Е, ну, я просто з нею не работала так тесно, отак от, щоб прям конкретно, <laughs> знаєте, так якось там з таро, там, чи з, е, з, з нумерологією, я так, конечно, не работала з астрологією. Але коли читаєш, отак от дивишся, читаєш, і ти розумієш, але все одно це цікаво, це цікаво. Узнавати планети, узнавати там, де, що, де вони зараз знаходяться, як вони впливають, і це дійсно так. От некоторі кажуть, що це неправда. Я в це не вірю, ну, ради Бога, не вір. Ніхто нікого не заставляє в щось вірити або щось робити. Це просто життя, а тебе просто життя так поставить, що ти <laughs> <laughs> Не віриш, не віриш, ну потім ти просто узнаєш, що це дійсно так, що це працює. От. Ну і я, от наскільки я так до астрології підходила, ну, з своєї такої точки зрения, да, з такої точки зору, ну, коли я послухала його, так от, да, я за сьогодні багато його послухала, то <laughs> мені, знаєте, от астрологія просто, астрологія відкрилася геть з другої точки зору, геть з другої точки е, зору. І ще й причому я до цього сиділа, слухала е, прямий ефір там теж свого одного наставника, учителя. У нього там взагалі п'ятичасова була інформація, ну я не за один день його не прослухувала, тому що я не могла п'ять часов сидіти тільки його слухати. Естественно, я розділилася на декілька днів і потім сиділа, слухала періодично, то да, астрологія являється, як він сказав, матерью всіх эзотерических наук, <laughs> оказується, да, от вона така владика, владичиця астрологія, і, і, це, і це правда, і це правда, от, це точно. І знати астрологію, да, знаєте, отак от хоча б для себе в таких пределах, то це дуже корисно, це дуже корисно. От. Поэтому я така, знаєте, сьогодні під таким впечатлением от того, що я прослухала, мені так багато чого захотілося ще почитати, ще багато чого дізнатися, дуже багато, от іменно і про астрологію, ну і взагалі дуже багато чого. Ну, будемо работать, як то кажуть. Ну, впереди Пасха, конечно, сейчас такої більше домашньої роботи затягує, тому що теж треба робити, хто його буде робити, правильно, хто його буде робити. Його треба чимось щось робити, щось отак от, щось делать, щось. Ну, в общем, работать надо, подготавливаться надо, як то кажуть, знаєте, подготавливаться надо. Вот. І тим більше, що я хочу ще сказати, оце ж я хотіла сказати таку дуже-дуже важливу інформацію, дуже важливу інформацію, що е, наступив зараз такий період, ну, ось от зараз іде, діє ця така енергія, взагалі зараз діє енергія, оце двадцять п'ятий рік, вона, во-первых, дуже несе великі зміни у всіх сферах, як я і казала, і це все ощущається. Я це казала ще літом, без всяких там астрологічних даже там планет, це все, я просто по цифрам це так считувала, потому що теж цифри я люблю считувати, і вмію считувати, і читаю цифри, і считаю, що я правильно це все делаю. Я казала, що будуть зміни, і зміни происходять. Хтось бачить, хтось не бачить, це таке, да?
От, но е, я хочу що сказати. От я казала, що наряду з тими змінами, що буде происходить, зараз такий період, дев'ятка, да, главна цифра, ну, якщо сумірувати, дев'ятка, то цей рік, якщо ви щось почали, от якщо ви щось почали, якийсь проект, неважно який, неважно, ви повинні його доробити до кінця. От ви його просто повинні доробити до кінця. Якщо ви там, ну, наприклад, якщо ви почали якийсь ремонт, значить в цьому году ви його повинні доробити. Якщо ви щось почали там, я не знаю, ну я не маю в виду там будувати таке, що там, да, треба годами його будувати, там, якщо щось таке велике, масштабне, це таке, да. Але якщо ви там почали щось там строїть, наприклад, да, ну, бажано хоча б більшу половину його достроїть. Якщо ви хочете відкрити якийсь проект, значить його треба довести до кінця, цей проект, значить його треба відкрити, той проект. Якщо ви щось хочете розпочати свій бізнес, наприклад, в цьому році, хоча мені кажеться, що в цьому році, ну, бізнес там якийсь відкривати, ну, щось таке нове, в принципі, ну, ну, не знаю, ну, смотря який, звісно. Ну, я б, наприклад, би не советувала. От я не советувала велике щось відкривати. Але, але, ну, якщо даже отак от, і, ну, така якась ситуація безвиходна, що дійсно треба щось робити, мінятися і щось хочеться, то, значить, треба відкривати. Значить, треба оці всі свої питання, які у вас є, їх до кінця е, дораблювати. Дораблювати. От іменно до кінця все дораблювати. От начали, значить, будьте добрі, як то кажуть, доведіть його до логічного завершення. Потому що це дев'ятка. Потому що, а чого? Потому що якщо ви його не доробите, воно перенесеться ще на двадцять год. Ви його будете робити ще двадцять год. Ну, п'ятнадцять, так це точно, понимаєте? Поэтому е, або ви починаєте і завершуєте вже в цьому году, або починаєте вже в следующем году. От так от. І тоді це буде, ну, можливо, краще, мені так кажеться. Вот. <laughs> Поэтому я ж кажу, я почала ось плести. Да, і думаю, ні, Лариса, я його все-таки закончу, я його закончу. Ну, дивіться, яка... Не... До речі, я його сплела не собі, а на продаж. Тому, якщо ви захочете купити оцей такий, ну, я ниточку сюди ще, я його вже даже вже зробила на цьому, на такий металічний каркасик такий зробила, щоб держалося. Бачите, воно таке гнучке, гибке. Це ручне ткацтво, це ручне ткацтво, це воно не мнеться, нічого, воно дуже таке хороше, красиве. Я його оцей такий, е, уже зараз даже, звісно, що я буду кожну неділю Ну, не кожну неділю, а так періодично проводити осмотр своїх робот. Може, раз в місяць, не знаю, отак от, да? От. Оце я буду продавати, оце я на продаж. Так що, дівчатки, якщо вам понравилось такий кулончик, якщо ви хочете, ну, купити такий кулончик, да, от такий з бісера, ручне ткацтво. Е, розмір я вам зараз не скажу, тому що коло мене немає лінійки, я не можу зараз його виміряти, я його спеціально не виміряла, якщо чесно. Якщо чесно. Е, ну, якщо ви хочете, вам зацікавилось і ви хочете купити такий кулончик, то такий кулончик коштує триста гривень. триста гривень. Бачите, він трошки такий об'ємний, великий. Це не той, що маленький, там двісті п'ятдесят, а це стоїть триста гривень. Цей буде стоїть триста гривень. Тому, якщо ви хочете дуже красиво, як прикраса, носить дуже прекрасно і красиво. А особливо, якщо там вийдете десь на сонечко, на вулицю, там, де, знаєте, такими яркими красками горить, то це взагалі безподобно. Всі будуть на вас тільки і дивитися. <laughs> І скажуть, що таке, де це ви взяли? Ну, дуже, це така, да, ручне ткацтво, це навіть не станочне, а ручне ткацтво, через що триста гривень. Так що, кому цікаво, пишіть мені, я вам вишлю. Я вам вишлю. Але я висилаю, говорю сразу, що якщо я буду висилати, то тільки новою почтою. Чого тільки новою? Тому що Укрпочта, понімаєте, раніше ж як ходила почтальйонша до мене, ну як взагалі як ходила, раніше друга була система почти Укр, що почтальйонша ходила попід хати, пенсії носила сама, там у нас вона одна була там на село, там, да, от, там, ну не на одне, там ще були на другі села. Але вона була, ну, що вона сама ходила, там пенсії роздавала, або там, наприклад, газетки, письма, ну, як раніше, знаєте, як раніше. А зараз виїзна, і зараз на машинах, і зараз, наприклад, якщо е, тобі там ніхто не пише, <laughs> а зараз ніхто вже практично не пише вручну, зараз все йде по електронній системі, е, то мені тільки пенсію привозять, да, і то раз, ну, там два рази в місяць мені пенсію привозять, тому що я ще одну получаю. От, то, е, ну, я ж не, ви ж не будете ждати, поки я раз в місяць там соберуся, щось комусь вишлю, правильно? А так зловить, сидіть і ждать, коли ж вона буде їхати, вона на машині, вона тільки жук і проїхала, жук і проїхала, ну, я ж не буду ловити. Я не буду якось там це, ну, тобто мені це незручно. А нова почта до нас приїжджає раз, три рази на тиждень. По-перше, по-друге, Там в мене ще і сестра ж робить. Моя Світлана там же ж, ну, до неї привозяться, вона як типа на почті в мене <laughs> теж працює, да? От, то я через неї теж можу там відправити, ну, в смысле, запакувати, упакувати і відправити вам. Так що я займаюся ручною роботою. Ну, можливо, я колись зроблю якесь відео, покажу вам всі свої роботи, які в мене є, як завжди це роблю, завжди показую. Але я хочу ще кое-що доробити, навірно, ще щось зроблю. Ну, це вже буде після Пасхи, і тоді вже такий обзор своїх робіт. І, можливо, якщо хтось чимось зацікавиться, комусь це буде потрібно, комусь це буде цікаво, хтось захоче придбати щось, то, будь ласка, купуйте, або, можливо, щось замовити. Я також плету на замовлення. Я також плету на замовлення. Вишиваю, плету, це я все роблю на замовлення. Ну і крім того, я ще й консультую, да. Таро, нумерологія, ну це так, для нових підписників, хто не знає, то я розказую. Да, я сидю дома, займаюся дома, я нічим таким не займаюся, тільки там плету, консультую. <laughs> Ну, отак от. Ну, в общем, що можу, те й роблю. <laughs> Веду блоги, веду блоги, розповідаю вам якусь цікаву історію, можливо, там щось, ну, те, що потрібно, те, що дійсно цікаве. Ну, отак от, в такому, отак от. Так що, кому цікаво, пишіть. Ще раз хочу показати. Ну, я скоро зроблю відео, обзор своїх робіт. Воно що з тої сторони, що з цієї. Ну, бісер. Бачите, бісер. Воно просто що світ і так, а як на цьому, отак от якось як покладеш, то воно переливається. Воно перели... воно дуже переливається. Дуже переливається. Ну, щось мені захотілося його сплести. Я його м- можу схему дати, якщо кому треба, можу і схему дати. Це таке. Цю, ця схема є, це не моя схема, це не авторська моя схема, а схема як, доступ, як в вільному доступі. Так що, будь ласка, можете, е, хто хоче, може, можу вислати. Можу вислати. У мене ж, бачите, теж така була ідея зробити, робити свої схеми, але в мене немає на чому його робити. У мене є програма на комп'ютері, але вона не сохраняє. От вона не сохраняє, а через телефон фотографувати теж погано. Ну, ефект поганий. Погано дуже шліф. Ну, в общем, що не дуже качественно. Поэтому я, ну, не роблю якихось таких <laughs> спеціальних схем. У мене навіть вручну, хіба що вручну. Ну, якщо я буду робити схему вручну, То ця схема теж буде коштувати не менше ста гривень, навірно. Отак от. Десь отак от. Ну, побачу. Ну, мені треба, е, колись, колись недавно прийшла Поля до нас і принесла такий зошит. І він такий, як А чотири формат, навірно, а тільки там клеточки, такі мелкі клеточки. І от по ньому якраз класно робити ці, ну, схеми, схеми сидіть малювати. Але мені ще й на схеми время, я не знаю, коли мені що ще робити тоді. І консультувати, і плести, і ще й схеми малювати, і дома ще щось робити, понімаєте? Я тоді взагалі не знаю. Так що таке. Оце ж я вам хотіла, да, з вами хотіла поділитися, що в цьому році треба все дораблювати до свого логічного завершення, до свого кінця. Так що, якщо ви щось хочете почати робити, то, будь ласка, дороблюйте. От. Або поки, або не починайте, тому що це такий рік, що треба щось завершувати. Треба щось завершувати. Ну і в мене, і я ж кажу, і я просто така, знаєте, під впливом цього астролога, що я дивилася, дуже під таким впливом, мені так він сподобався. І сама манера його подачі інформації, і сам він так, ну, такий, знаєте, такий, лицо таке умне, <laughs> але такі умні, умні. Ой, ну, ну, ну реально, це, я не знаю, це я балдею просто от таких людей, я просто балдею. От є люди, які просто нравляться, да, ти там просто дивишся, е, наслаждаєшся, там, відвлікаєшся, там, це таке. А є люди, от яких ти балдієш, просто от як вони балакають, як вони це. Не то, що ти там без них не можеш, а просто, ну, реально ти получаєш таке колосальне удовольствие, що це вообще. От, і от і я під таким, знаєте, враженням зараз, що це. Я не пам'ятаю, може, я його колись і зустрічала, колись, я не пам'ятаю, но, чесно, ну я якось так тоді, може, не обращала внимання, я не знаю. Ну, а це сьогодні, звісно, я була в восторгі. Я була в восторгі. І ту інформацію, що він казав, ну, ви знаєте, він, він во мне в селі, в сел, та як, як, і, ну, це ж буде по-російськи. От все-таки ж ми такі, знаєте, живемо в такому регіоні суржиком, що в нас нема чисто українського і нема чисто такого російського. Він вселив мені всередині таку надію, що я вам передати не можу, понімаєте? От я вам просто передати не можу, наскільки він вселив, ну, надію в майбутнє. В майбутнє, в краще майбутнє. І він так, і це не то, що він там пророче, от як от, знаєте, пророки, от мені приснився сон, там, чи то є, сьоє, п'яте, десяте, да? Ні. Це показують реально зірки. Зірки на небі реально показують, як, що і до чого. І в мене ж є натальна карта, і я давай там <laughs> дивитися, бігом там продивлюватися ті всі планетки, де вони там, що вони там застряли, що вони там, ета.
От, ну і, да, дуже цікаво, звісно, дуже цікаво. І, можливо, я буду також на сліду, на другий канал, як вести, знаєте, буду трошки міняти формат подачі своєї інформації. Потому що надо что-то, ну, реально менять. Щось надо менять в этой жизни, не, не тільки одне й те саме, а щось реально міняти. Ну, я дороблю те, що я почала ж вже робити, звісно, а потім вже перейду на новий формат ведення свого каналу. Можливо, хоч таким образом в мене канал підніметься трошки в рейтингу. Може, хоча б таким макаром, знаєте, ну, не знаю. Ну, інформація, звісно, дуже і дуже така цікава і корисна. Так, мої хороші, дякую, що послухали мене, вислухали мене. <laughs> Можливо, когось щось я надоумила, комусь щось я допомогла, кому показала свій вам виріб, да? Мій новий виріб. Бачите, показала, гарний. Ну, напишіть, напишіть щось. Що ви думаєте, подобається, не подобається, носили б ви такий би, чи не носили. Ну, це ручне ткацтво. Це я сиділа от іменно без станка ручним ткацтвом оце плела. І що я хочу сказати, і що, ну, незважаючи, що на такий формат, я думала, що я його неділю буду плести. Ні, я його за два дня сплела. Не повних, не повних. Це не то, що я там з утра сиділа і до вечора. Ні, я починала плести десь уже після трьох, після чотирьох, а то навіть після шести. І це його, ну, скажімо, не дня, а за два вечора я його точно сплела. От за два вечора я його сплела. От точно, за два вечора я сплела. Так що, хто хоче, можете замовляти, буду відправляти. триста гривень. І зато ви в красоті такої. Така вийшла красота. І всі так на вас так вау, як гарно, як гарно. Так що замовляти. Я його даже, воно в мене було заховане, але я спеціально його достала, щоб вам показати. Так що отак от. Так, мої хороші. Буду закруглятися, буду монтувати, щоб ви подивилися це відео і оцінили мій труд, мою роботу, і буде дуже цікаво ваша думка про це. Вас уже в мене, ну, знаєте, не два, не дві людини, а все ж таки дивитеся. І було б дуже цікаво, якби ви щось написали по поводу е, моєї роботи. Так, ну що, мої хороші, бережіть себе, хай у вас все буде добре. Звісно, я буду з'являтися ще до Пасхи, буду завтра показувати, і сьогодні, то есть сьогодні я вже показала, завтра ще, і післязавтра, і взагалі. На Пасху я не знаю, чи буду я знімати щось, чи не буду я знімати, тому що я не уверена, що буде, як буде. Ну, я не знаю, як воно що буде, взагалі не знаю. А тим більше ще готуватися треба, ще теж там.
Але я завжди, я двадцять чотири на сім у вас є. <laughs> Що захотіли, написали, сказали, пожалуйста, я завжди тут. Я завжди відкрита для людей. Я не закриваюся, я відкрита. Мені є що сказати і чим поділитися. І нічого скриваю, я нічого не скриваю. Абсолютно. Мені нема що скривати, як то кажуть. Так що отак. Так що, хороші мої, до наступних зустрічей. Хай у вас все буде добре, бережіть себе. І саме головне, мирного нам всім неба. І спокійного, і мирного. Ми всі це ждемо. Але я вірю, що скоро це вже закінчиться. Ми вже підходимо до того моменту, що скоро це закінчиться. Коли це буде? Зараз кажуть мені, ой, всі кажуть, кажуть і не це. Ні-ні-ні, побачите, скоро. Скоро це закінчиться. Так, все, мої любі. Будьте здорові, живіть багато, підписуйтесь, пишіть коменти і замовляйте е, мої вироби. Я скоро зроблю відео на цю тему, які в мене є прикраси з бісера. І тоді, ну, і те, що я можу вам вже запропонувати. У мене є роботи, які я можу вам запропонувати на продаж. І скільки це, в мене ціни, знаєте, такі нормальні. У мене нормальні ціни. Я все це, і в мене все хорошо, у мене все це, так що можна ще заказати і замовити. Я не піднімаю таких великих, там геть прям сильно. Да, ручна робота ціниться, но в пределах норми, я стараюсь, в пределах норми. Так що можете замовляти. Все, мої хороші, а то, не отпри... а то ніяк не, не вийду. <laughs> Знаєте, все як ото кажуть, та на коня, та на коня, та на коня, а самі сидять, ніяк не можуть вийти. Де ж той кінь уже? Так і я все прощаюсь, прощаюся, сама ніяк не можу розпрощатися. Ні, все, мої хороші. Я вас люблю, цілую, обнімаю, ви самі кращі, і хай у вас все буде тільки найкраще, і тільки саме світле, хороше, добре і рідне <laughs> біля вас і тепле. Все, до нових зустрічей. Пока.